Всім привіт! Мене звати Олександр, я територіальний менеджер Київ Лівий берег. Сьогодні хочу розглянути разом з вами книжку Стівена Котлера "Мистецтво неможливого", четверту частину "Потік". Давайте ж розберемо, що таке потік. Зі слів Котлера, потік – це стан, коли ти відчуваєш себе на висоті, працюєш на повну і досягаєш найкращих результатів. Це особливий стан свідомості, у якому кожна дія та рішення відбувається легко, ніби само собою, без зусиль. Цей термін увів у науку психолог Міхай ще у 1970-х роках. Саме він і дав чітке визначення цього стану. Він виділив 6 ключових ознак. Якщо вони присутні, значить, ти точно знаходишся в потоці. Перша ключова ознака – це повна концентрація. Друга – це злиття дії та свідомості. Третє – зникає відчуття себе. Четверте – інше відчуття часу. П'яте – відчуття повного контролю. І остання – це цінність процесу. Давайте розглянемо, що потрібно зробити, щоб увійти у стан потоку. Стівен Котлер описує 22 тригери, які допоможуть тобі війти у цей стан. Давайте розглянемо три основних. Перше – це чітка ціль. Ти точно розумієш, чого ти хочеш. Другий – миттєвий зворотній зв'язок. Ти бачиш результат відразу. Третє – баланс між твоїми навичками та складністю завдання. Воно повинно бути не надто важке і не надто легке. Ми розібрали, як впізнати поток і як в нього входити. Давайте розберемо структуру. Цикл потоку має 4 основних етапи. Перший етап – пробуксування. Зі слів Котлера, це початок, і він зовсім не схожий на потік. Ти можеш відчувати тиск, нервувати, нічого не йде, нічого не виходить, але це нормально. Так починається кожен цикл. Другий етап – це вивільнення. На цьому етапі важливо відпустити контроль, перестати себе змушувати, зробити паузу, прогулятись, перемкнутись, дати мозку відпочити. Саме в цей момент усе всередині дозріває. Це як відпустити весла і дати нести течії тебе далі. Третій етап – це потік. Тут усе сходиться: концентрація, легкість, натхнення, час зникає, і ти повністю в процесі. Це сама золота хвилина, заради якої все робиться. Четвертий етап – відновлення.
Після підйому завжди приходить спад, мозок втомився і потребує перезавантаження. Якщо його проігнорувати, ти вигориш. Важливо дати собі відпочити, відновити сили і лише тоді рухатись далі. Чому в нинішній час стан потоку дуже важливий? У світі, де нас постійно відволікають сповіщеннями, соцмережами і багатозадачністю, потік стає не розкішшю, а єдиним способом глибоко працювати, мислити і створювати щось насправді цінне. А тепер у мене до вас питання. Коли останній раз ви були у потоці? Що саме вам допомогло в нього увійти?